Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся шила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщик масла». Червона шапочка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горщик масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд, – каже вовк, – я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а й ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла довшою стежкою, та ще й гралася, збирала горіхи, бігла за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. Хто там? Це ваша внучка, червона шапочка, відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжка і горщик масла. Це матуся передала. Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад 3 дні нічого не їв.
Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: Поклади пиріжок на скриню і горщичок там постав, а сама йди до мене, полеж зі мною. Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд в її бабусю. Бабусю, які ж у вас великі руки, каже вона. Це щоб міцніше тебе обіймати, онученько. Бабусю, які ж у вас великі ноги. Це щоб краще бігти, дитинко. Бабусю, які ж у вас великі вуха. Це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, які ж у вас очі великі. Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у вас зуби великі. А це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка. Потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся і червона шапочка, живі та здорові.